Як не дивно, у нас впав трішки сніжок. Школьник йде до школи. Проведу Ростіка до школи, а сама йду на маршрутку, їду на роботу. Беру вас сьогодні з собою. Дивіться, яка я сьогодні кучерява. У мене вже був сьогодні перший покупатель. Взяв, звісно, тільки чотири гвоздички. Зараз покажу вам, яка тут краса. Дивлюсь зараз на ціни, тому що ціни дуже-дуже дорогі. Скоро восьме березня, тож ціну підняли всім, підняли нам. Я думаю, там космос. Зараз подивлюсь, що там. Тюльпани тридцять п'ять. Капець. Хризантема по сто. Капець. Дорого. Не знаю, що я тут напродаю. Але якщо буду щось робити, якийсь букетик, покажу. Що у нас так сильно холодно, що я вже випила, блін, цілий такий великий термос чаю. І отак от заложила ноги на батарею. <laughs> Сижу прямо калела. Холодіна, блін. Зараз загріюся і покажу вам, що я сьогодні робила. Я фарбувала хризантему в синій. Ось такими залишилася пальцями. І з такими ж самими руками. Красота прям під колір моєї курточки.
Роблю на замовлення корзину. На жаль, не на подарунок, а на покладання. Зараз добавлю сюди гіпсофіли. Буде ось така гарна пишна. Бачу, що пустовато. Ось так от. Добавила ще астромелі. Підібрала ось такі от квіти. Хочу зробити такий розовий ніжний-ніжний букетик. Добавлю сюди ще ось такої екзотики. Дивіться, як бамбук розпустився. Був повністю-повністю закритий. Ось така краса в мене вийшла. Ось так він виглядає в вазочці. Просто класно. Це у мене було натхнення, тож я зробила такий прям зефірний букет. У нас сьогодні вже наступний день. Я три дні на роботі. Сьогодні в нас другий день. Хотіла з вами поговорити про те, що дивіться, які класні получаються букети. Коли є настрій, коли є натхнення, ось це таке. І їх так легко продавати, тому що вони з душею наповнені такі. Ну, коли тобі подобається твоя робота, ти робиш її з задоволенням, то вона приносить тобі задоволення і хороші е, кошти. Тож бажаю всім творчого натхнення і бажаю всім гарних, привітних, е, хороших, адекватних покупців. Е, і щоб ваша робота приносила вам гарний, гарний прибуток. Ось приблизно так пройшов мій робочий день. Ну, все не знімеш, тому що це займе <laughs> дванадцять годин. Все не знімеш, щось інколи буває, заходять люди, щось продаєш, щось продаєш з вітрини, просто е, троянди. Продаєш декілька коробок композицій, щось там доробляєш, переложуєш, перес... Поки у мене є трішечки часу, я поп'ю чайок, доп'ю, погрію руки і буду приступати до роботи, тому що мені треба виставити троянду на вітрину. І всім бажаю гарного, гарного дня. А я поки що, поки є вільна хвилина, помедитую з чаєм, <laughs> помічтаю.